Всім привіт! Ви на ютуб-каналі FanDay. Мене звати Кирило Круторогов, і сьогодні я розповім вам про топ десять найдорожчих трансферів з українських клубів. Підпишіться на ютуб-канал FanDay, вподобайте це відео і гарного перегляду. Це був прорив і фурор для нашої країни. У травні дев'яносто дев'ятого Мілан придбав двадцятиоднорічного форварда київського «Динамо» Андрія Шевченка за двадцять три і дев'ять мільйонів євро. двісті дев'яносто шість матчів, сто сімдесят три голи. Справедливе звання одного з найкращих форвардів початку нульових у світовому футболі. Перемога в Лізі чемпіонів у дві тисячі третьому, титул чемпіона Італії у дві тисячі четвертому і здобуття золотого м'яча. Найкращий гравець року в Європі. Третій українець, який досягнув такого індивідуального визнання, і перший в історії незалежної України. Він грав за Мілан сім років, а далі був перехід до Челсі за сорок чотири мільйони євро. З дві тисячі шостого по дві тисячі двадцять третій рік цей трансфер був найдорожчим трансфером українського футболіста в історії. Однак такого ж потужного виступу в Лондоні зразка попереднього періоду в Мілані Шева вже не мав. сімдесят сім матчів за два сезони і двадцять два забиті голи. А далі кар'єра Шевченка ніби опинилася на зворотній перемотці. Оренда до Мілана, жодного забитого голу в серії А і повернення до рідного київського «Динамо», де ще через три роки він завершив кар'єру. сімсот чотири матчі, триста сорок три голи. Суперрезультат. Шевченко до сих пір залишається найкращим футболістом в історії незалежної України і вже зробив кілька серйозних кроків у тренерстві. Трансфер Дмитра Чигринського з «Шахтаря» до Барселони у дві тисячі дев'ятому став найдорожчим продажем українського клубу, перевершивши перехід Шевченка до Мілана десятирічної давнини, і утримував першу сходинку в рейтингу наступні три роки. Каталонці заплатили за центрального захисника гірників двадцять п'ять мільйонів євро. Однак він не зміг стати частиною Dream Team Пепа Гвардіоли, навіть до сих пір періодично потрапляє в антирейтинг найгірших трансферів в історії Барси. Чигринський провів у складі Блаугранас чотирнадцять матчів за сезон, повернувся до «Шахтаря», потім виступав за Дніпро і вже багато-багато років грає в Греції. Сага про перехід Андрія Ярмоленка з київського «Динамо» за кордон тривала довго. Врешті-решт, за кілька днів до закриття літнього трансферного вікна дві тисячі сімнадцятого він відбувся. Дортмундська Боруссія заплатила за Андрія двадцять п'ять мільйонів євро. На думку багатьох, Ярмоленко пересидів у «Динамо», залишивши рідну команду лише у двадцять сім років. Тим не менш, старт його кар'єри в Бундеслізі виглядав доволі непоганим. двадцять шість матчів, шість голів і шість асистів за сезон. Однак той сезон був його єдиним у Боруссії. Влітку дві тисячі вісімнадцятого Андрія придбав Вестгем за двадцять мільйонів євро.
Але в Англії він щасливішим не став. Багато травм, брак ігрової практики, лише вісімдесят шість матчів та тринадцять голів за чотири сезони у футболці молотобойців. Генріх Мхитарян водночас був одним з найкорисніших та найскромніших гравців в історії української прем'єр-ліги. Вірменський хавбек чудово інтегрувався в яскравий бразильський півзахист «Шахтаря» і чимало забивав та асистував. Він завжди мріяв виступати в Італії, однак влітку дві тисячі тринадцятого перейшов у дортмундську Боруссію за двадцять сім з половиною мільйонів євро. І це той випадок, коли гравець не просто не загубився, поїхавши з У П Л до топ-чемпіонату, а максимально прогресував та рухався вперед. Далі в його кар'єрі була Англія і два клуби-антагоністи – спершу Манчестер Юнайтед, а потім лондонський Арсенал. Однак мрії мають здійснюватися, і Генріх Мхитарян таки перебрався до омріяної Італії, приносив багато користі Ромі, а потім й Інтеру. Не футболіст, а золото. Дуглас Коста перейшов до «Шахтаря» юним дев'ятнадцятирічним хлопцем, а йшов через п'ять з половиною років міцним і яскравим футболістом. За його трансфер гірники влітку дві тисячі п'ятнадцятого отримали від Баварії тридцять мільйонів євро. В мюнхенській команді він мав стати новим Ар'єном Роббеном, однак навряд чи можна сказати, що йому це вдалося на сто відсотків. Через два роки виступів за Баварію бразилець приєднався до Ювентуса. Проте в Італії у нього не все складалося якнайкраще – сто три матчі за чотири роки. Нетривале повернення до Баварії, потім камбек у Греміо, в якому починалася його кар'єра, та Сполучені Штати Америки. Здається, це той випадок, коли свій шалений потенціал футболіст міг розкрити хіба що наполовину. Ще один бразилець, який добре розкрив себе у «Шахтарі», що стало для нього трампліном на топ-рівень. На хвилиночку Виллиан відзначився шістнадцятьма результативними діями в Лізі чемпіонів у футболці гірників. В черзі за ним стояло чимало суперклубів. Його спокуса залишити Україну була такою великою, що, не отримавши можливість для трансферу у Тоттенгем, Виллиан відмовився приїздити на зимові збори команди у дві тисячі тринадцятому. Подіяло. Однак бразилець перейшов не у топ-чемпіонат, а до російського Анжі за тридцять п'ять мільйонів євро. Але вже через півроку він таки приєднався до Челсі. У складі синіх Виллиан провів сім років і триста тридцять дев'ять матчів, забивши шістдесят три голи і зробивши шістдесят два асисти. Далі в його кар'єрі був сезон за Арсенал та повернення до Корінтіанс, яке виявилося передчасним. Адже Виллиан знову грає в Лондоні за Фулгем, вже третю команду з цього міста.
Фернандіньо точно можна назвати одним з найкращих футболістів в історії українського футболу і з точки зору виступу у нашій країні, і з точки зору розвитку кар'єри після від'їзду. Після восьми років у Шахтарі влітку дві тисячі тринадцятого Манчестер Сіті заплатив за нього сорок мільйонів євро. Ферна провів дев'ять сезонів і майже чотириста матчів у складі містян, був лідером потужної команди Гвардіоли, з якою на внутрішній арені виграв усе, що можна, та по кілька разів. Пеп говорив, що цей футболіст може грати на будь-якій позиції, окрім воротарської, а з трьома Фернандіньо у складі можна здобути будь-який трофей. Цікаво, що переможцем євротурніру Ферна був лише один раз, коли у дві тисячі дев'ятому здобув із Шахтарем Кубок УЄФА.
Привет, я Алекс Тейшейра.
Алекс Тейшейра, судячи з впливовості на гру Шахтаря і його статистику в донецькій команді, мав просто фантастичний потенціал стати суперзіркою світового футболу. Серйозні європейські клуби, як то Ліверпуль та Тоттенхем, хотіли бачити його у своєму складі, однак не змогли задовольнити фінансові апетити Шахтаря за їхнього лідера. Однак в лютому дві тисячі шістнадцятого трансфер відбувся, але бразилець вирушив не до Англії, а в Китай. Тамтешній клуб Цянзу Сунін заплатив за нього неймовірні п'ятдесят мільйонів євро, а футболісту запропонував чотирирічний контракт із зарплатнею в дванадцять і чотири мільйони євро на рік. В Китаї Алекс провів чотири з половиною роки, аж поки клуб не розформували. Він на сезон приєднався до Бешикташа, а згодом повернувся на батьківщину, так і не зігравши жодного матчу ані в топ-чемпіонаті, ані за збірну Бразилії. Фред у Шахтарі мав стати новим Фернандіньо і дійсно в дечому був схожим на нього, а в дечому навіть перевершив. Влітку дві тисячі вісімнадцятого після п'яти років у Шахтарі, один з яких він пропустив через використання допінгу, бразильський хавбек також переїхав до Манчестера, але підписав контракт з ем ю. Вартість угоди просто вау – п'ятдесят дев'ять мільйонів євро. Навряд чи можна стверджувати, що Фред став суперзіркою, однак варто зауважити інше. Тренери манкуніанців міняються, а Фред залишається основним. У січні дві тисячі двадцять третього в історії українського футболу були внесені відчутні зміни. двадцятидворічний вихованець Шахтаря Михайло Мудрик перейшов до Челсі за суму у сімдесят мільйонів євро плюс тридцять у вигляді бонусів. Він став найдорожчим трансфером з українського клубу за кордон. Попередній рекорд продажу Фреда тримався майже п'ять років. Також він став найдорожчим продажем українського футболіста з клубу У П Л після Ярмоленка у дві тисячі сімнадцятому та й загалом найдорожчим трансфером українського футболіста в історії після переходу Андрія Шевченка з Мілана до Челсі у дві тисячі шостому.